Вітаю! Сьогоднішнє завдання дозволить вам закріпити знання із використання конструкції розгалуження, а також повторити розширення олівець, завдяки, завдяки якому наші спрайти можуть малювати і залишаючи за собою певний слід. Для того, щоб використати це розширення у нашому проєкті, ви повинні спочатку його додати. Внизу ліворуч є кнопка «Додати розширення», і ми повинні обрати з вами олівець. Давайте пригадаємо, які команди містить дане розширення. Я для цього беру спрайт, який називається, наприклад, Start. Зараз його код порожній, але на його прикладі ми розглянемо команди олівець, закріпивши їх. Отже, команда «Очистити все» дає можливість прибрати всі намальовані лінії чи узори, які були зроблені до цього. Команда «Штамп» дає можливість створити копію на сцені спрайту, для якого викликана ця команда. Нагадаємо, команда «Штамп» і кнопка «Старт» у нашому випадку залишила позаду себе ось такий слід. Так. Е, очистити все. І тепер у нас уже немає тієї намальованої кнопки. Е, рухаємося далі. Команда «Опустити олівець» дає можливість опустити олівець на сцену і після виконання якої-небудь команди руху е, залишити позаду себе слід. Для того, щоб бути е, кращим художником, ви можете використовувати команди «Надати олівцю колір». Цей колір можна обирати самому, а можна використати піпетку для того, щоб обрати колір, ну, скажімо, якого-небудь спрайту. Саме цей знадобиться у вашому домашньому завданні. При необхідності ви можете виконати команду «Підняти олівець». І тоді, як би не рухався спрайт, він не буде малювати позад себе ніяких слідів. За необхідності можна змінити товщину лінії, задавши розмір олівця, скажімо, у два, три, чотири, п'ять чи більше пікселів. Можете поекспериментувати з цією опцією. Ну, а тепер безпосередньо до завдання. Алгоритм ви повинні скласти до жука, для жука наступний. При натисканні прапорця жук повинен з'явитися на кнопці «Старт», і ви повинні реалізувати для нього чотири конструкції, які дають можливість рухати жука у чотирьох напрямках: праворуч, ліворуч, вгору та вниз. Ці дії ми вже з вами розглядали, вивчали, це буде легко. А ось тепер доповніть ці конструкції наступним завданням. Якщо жук підходить до певного кольору, він починає залишати позаду себе слід.
Але якщо він доторкається до гумки, цей слід зникає. І далі жук рухається вже без малюнку. Спробуйте виконати це завдання і подивіться, як жук буде співпрацювати з кількома кольоровими спрайтами і змінювати колір лінії в залежності від того, який колір має даний спрайт. Успіхів!